Ні, я не побоявся. Мені все одно, в мене діти, в мене внуки. Я відстоюю права дітей, права внуків. Мені вже все одно, мені 56 років. Я не боюся і не боявся ніколи їх.
Сьогодні загибли наші українці в мирний час. Як так? Я пройшов війну в Афганістані, я розумів, що там ворог. А тут хто? Хто ворог? Влада розстрілює власний народ. Хто в нас сьогодні ворог? Я сумую з приводу загибелі наших братів, українців.
Невозможно сидеть дома, когда по всей Украине от Луганска до Львова людей ловят на улицах и бьют дубинками. Вы спрашиваете, не страшно ли? Страшно. Но завтра будет страшнее. И если мы сегодня не выйдем, то из нас могут вообще сделать такую серую скотинку, которая уже никогда, никуда, не то что не выйдет, а выползти не сможет.
Мені до того образливо, що сьогодні таке відбувається, щоб це сьогодні 2 місяці люди стояли і Янукович не чує людей. Ти ж обіцяв почути. Ви знаєте, вчора я вже сьогодні один раз це сказала і ще раз скажу. Його сказали вчора, що він скотина, він дійсно скотина. Хай мені що за це буде, але я кажу, що це не можна більше терпіти. Просто не можна більше терпіти, щоб так знищувати Україну. Інородці. Я презираю цю владу, презираю цю Януковича і його команду.
Я прийшла, тому що в мене трьохрічна донька. І я не хочу, щоб наша Україна перетворилася у велику Врадіївку. А те, що ми бачимо зараз он там, є свідченням тільки цього. Я хочу жити у нормальній державі.
Наша рада для мене – це порожнє місце. Це ті люди, що не бачать, що сьогодні наші діти лишаються очей, наші діти прощаються з життям, нашу землю захищають вірмени, білоруси, а у нашій Верховній Раді і наш мер, наш Рижук не бачить, що з нами робиться. І ми будемо тут стояти, ми ляжемо грудьми, ну ми відстоїмо нашу землю, щоб наші українці могли вільно ходити і сміло могли дивитися цим регіонам у вічі.
Плачемо, ми riдаємо кожен день. За дітей, за дітей.
Година, може, півтори, може, дві ця хода.
Я ось зараз ось скажу, щоб мене обвішали бомбочками і завезли туди, у Беркуту, всіх этот вот, я б себе отако, хай би мене рознесло, щоб хоч 100 чоловік їх розетат, тому що нема сил уже, бо я за дітей, за внуків тут стою.
Я думаю, що по Київській добро була, і потім точно так же ходою назад, точно так же по Київській. Якщо буде йти там, ну, навіть 30 чоловік і це скандувати, я думаю, це буде ефективно, і люди бачитимуть, що реально йде протистояння, тому що є.
І за всіх молодих, отаких як ви.